Вітаю! Підготував для вас відеоматеріал з моєї мотоподорожі по чотирьох областях, які я відвідав за один день. Починав я з Київської області, потім Чернігівська, далі Полтавська і частина Черкаської області. І потім знову Київська область. Відвідав декілька сел, покажу вам те, що я в них побачив, а саме цікаві об'єкти. Деякі з цих сіл вже можна побачити на моєму каналі, так що якщо ви ще не підписані, підписуйтеся, бо дев'яносто відсотків переглядів моїх відео без підписок. Давайте зменшимо цей відсоток. А в кінці цього відео я озвучу, скільки реально часу потрібно для того, щоб відвідати чотири області, і скільки я намотав кілометрів. Приємного перегляду! Це вже Чернігівська область. Тут такі гарнючі краєвиди. Зараз поїдемо до села Запереводське. Їду в село Козин і по дорозі транзитом побачив ось таку трубу величезну. Десь ось отут вона. Думаю, що це цегляний завод. Зайдемо, подивимось. Да, прикольно. Така труба височезна і сама стоїть, нічого поряд немає. Такий камінь величезний воно лежить теж. Де він тут взявся, цей камінь? І є, щось можливо є, але там десь під землею. Я не знаю, як облаштовані самі собі по собі цегляні заводи. Чи може вони там і під землею насправді є тут щось. Бо труба стоїть, ну вже потріскана. Скоро <clears throat> ну, впаде. Бо похилилася теж. Це як Пізанська вежа. Не знаю, як в інших областях, але що я можу сказати по Чернігівській області, а зараз ми знаходимося саме в Чернігівській області, то ось такі цегляні труби доволі багато де стоять. Тому що виробляли цеглу, будували все. І за цього поряд були... Хтось під'їхав чи що. Хо-хо-хо, куди ж ти делать?
Фух, їду по полю і подумав, що вже заблукав. Але ні, карта показує їхати прямо, так що прямую далі. Е, планував взагалі їхати в село Козин заїхати, але е, побачив місцевих хлопців, то вони кажуть, що в тому селі вже зовсім нічого нема. Один тільки пустир залишився. Так що я вирішив туди вже не прямувати, не тратити час, а поїду в село Березова Рудка. Там е, є цікаве місце, маєток Закревських, і є піраміда там буде. В цій місцевості такої то роботи немає, лише аграрії працюють. Робота в полях. Воно стоїть багато техніки, фури стоять, чекають зернові. І комбайни один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це тільки що я бачу в моєму полі зору. І тракторець ось вже переорює. Назустріч мені несеться машина, то я трохи з'їхав, щоб потім не ковтати пилюку. Бо це зараз буде капець. Дивіться, як вони тут їздять. Це просто... Да, дорога тут важкенька. І пісок не тільки такий дрібний, пилючний, а от іменно він глибокий, дрібний і глибокий. Важкувато по ньому їхати. Заноси інколи. А за мною машина там якась в'язалась. Але тримає дистанцію, щоб теж пилюку не ковтати. Нарешті асфальт. Як же кайфово. Я вже три години петляю по цим полям, по ґрунтовій дорозі. То так класно їхати по асфальту тепер. Це село Березова Рудка, Полтавська область, Пирятинський район. Я знаходжусь зараз біля е, піраміди Мавзолея Закревських. Цікава місцина, якщо будете поряд, відвідайте. Тут є ось таке приміщення занедбане. Є туалет. Така алейка, скверик, як правильно назвати. І ось ця піраміда.
Піраміда в занедбаному стані. Навіть немає напису, що воно таке. Хтось розбив. Опять тут вандали. Знову ці вандали. Що ж ви робите? На що ви це все руйнуєте? Я розумію, там, що воно руйнується все з роками, але ж навіщо йому допомагати? У вас руки чешуться. Загляну, що там всередині, покажу зараз. Це була якась капличка. Церковна капличка. Ну що тут птахи оселилися? Хоч входу туди нема, замок висить, ніхто ще не зняв. Дуже така цікава архітектурна споруда. Знизу ось зроблений фундамент камнями такими величезними, а догори вже цеглою. У нас тут банда нормальна, це ще не всі зібралися.
І поломані.
У всіх поламані.
На скутерах вообще скільки нас там? Дев'ять?
Десь так.
Десять.
Одинадцять.
На скутерах усі.
Так ви тут все село на уші ставите, да?
Ну все, ти там головне.
Ну, ну да.
Ох, хлопці. Дорога повністю розбита. Якщо там ближче до траси вона зроблена, то тут ближче до села не зроблена. Я проїхав чотири області, почав з Київської, потім Чернігівська, потім Полтавська, тепер це Черкаська. Стан доріг був різний, від асфальту до пилюки по косточку. Давайте глянемо, як виглядає тепер мій мотоцикл. Тут у нас повністю пилюка, ось сюди це слояка який. Ланцюг був змащений. Також набрався пилюки, дивіться, як він виглядає. Аж стидно. Тут все в пилюці.
Навіть на сумці зверху також тут пилюка. На фарі мільйон мошок, на передній сумці павутина. Доп світло, лампочка зігнулась, бо один раз мотоцикл полежав на землі. І зеркало також зігнулось. По часу приблизно займається до двох годин. Якщо ви тут місцевий, зробіть це. Якщо не місцевий, також зробіть це. Це дуже цікаво. Сьогодні був дуже насичений день. Наїздив я за день двісті шістдесят шість кілометрів і з восьмої ранку. Зараз сімнадцять шістнадцять.